Чому під час сну у людини здригається тіло? Буває, що здригається, а буває, що є відчуття падіння, як людина провалюється. Це варіант норми, йде переключення реле кори свідомості на автоматику підкорку. І вона тестить м'язи, чи все в тонусі, чи все на місці. Якщо різкий шум, то підкорка теж здригає людину, готуючи організм до пробудження, бо шум є небезпекою, ми пам'ятаємо уривками. Такі часті явища можуть свідчити про перевтому. Другий варіант, коли ви вночі здригаєтесь періодично в тиші. Це може бути зупинка дихання, апноє. Організм сам себе будить і включає грудні м'язи, щоб не задихнутись. Поставте біля себе вмікнений мікрофон і прослухайте на слідуючий день, чи нема в вашому хропінні зупинок дихання. Якщо є, то до лора та до сомнолога, бо садиться за ніч серце. Третій варіант, якщо йдуть періодичні посмикування руки або ноги вночі, це до невролога, бо це може бути початком.